Вас вітає компанія «Смак Меду». Останнім часом ми отримуємо багато запитань від вас в наших соцмережах. Тому ми запустили нову рубрику «Відповіді з пасіки». У цьому випуску ми поставили декілька запитань клієнтам нашого магазину.
Вибираю магазин «Смак Меду», перш за все, що тут гарне обслуговування. Завжди розуміють, що мені потрібно і як це має виглядати.
Ну, во-первых, в магазине все есть, как говорится, в наше время. Прекрасный продавец, с которым можно пообщаться на все темы. <laughs> Ну, мне нравится, я только сюда хожу.
Я вибираю магазин «Смак Меду», тому що мені дуже подобається обслуговування. Іван дуже шикарна людина, він завжди зможе допомогти з якоюсь проблемою та доступно пояснює мені про весь матеріал, який я можу придбати.
Користуюся абсолютно різними товарами, починаючи від тари і закінчуючи там пчеломатками, вулики купую, від кліща полоски, тобто весь асортимент, який потрібен бджолярю в наших реаліях.
Покупали стамесочки, масочки, комбинезончики, все очень супер, все хорошо, качественно. Покупала маточку, карнику, да? Очень хорошая матка, вообще идеально, прижилась в Карпатке мы брали, да, Карпатку уже какую. Очень и довольна, даже слов нету.
Хочу сказати те, що вулики дуже в хорошій якості, препарати теж дуже класні, і Іван допомагає в цьому розбиратись. Ще мені подобається те, що Іван дарує каву таким класним клієнтам, як я.
На даний час я б хотів би спробувати такі товари, як, наприклад, медогонки. Ось бачу, гарна якість, мені здається. Ось, і хотілося б спробувати вже більш модифіковані версії бджільництва, в якій потрібно задіювати саме такі медогонки. Є столи, теж які для обрізання, теж мені цікаві. Ну, в перспективі, я думаю, що ми будемо працювати з вашим магазином стосовно цих питань.
Хотелось бы приобрести здесь больше разновидностей пород пчел. И вообще тут хотелось бы купить медогоночку. Очень шикарная. Мы с мужем чуть не остались тут жить возле нее.
В магазині «Смак Меду» я в майбутньому планую придбати собі медогонку для того, щоб полегшити працю на пасіці.
А свої запитання ви можете залишити в коментарях під цим відео.